Слава Богу! Вітаю вас, дорогенькі, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа, який воскрес, живий і царює. Слава Богу, Він є наша надія. Друзі, хочу продовжити тему, яку почав минулого тижня. Ми говорили про те, як не втратити те, що отримали під час триденного посту нашого об'єднання, як не втримати те благословення, те помазання, ті откровення Святого Духа, які Він давав нам, присутність Божу. Знаєте, я думаю, що більшість зі мною погодиться, що просто потужна була робота Святого Духа під час посту. Минулої суботи у нас на зібранні в церкві «Dim Hliba» ми дали можливість, щоб люди свідчили про те, що Бог робив, і десь цілу годину ми приймали ці свідчення, люди виходили, розказували і фізичні зцілення, і внутрішні переживання якісь, і інші дива. І звісно, що більшість людей свідчили про переживання сильної Божої присутності та помазання, просто реальність Бога така. Друзі, це є церква. Церква і взагалі християнське життя – це реальність Бога в нашому житті, це реальне спілкування з Ним, відчуття Бога, бачення Його чудес, бачити, як Він діє в нашому житті, в нашому серці, як Його Слово виконується. І знаєте, присутність Духа Святого і Його помазання були настільки сильними, настільки потужними. Сьогодні буквально я зайшов додому, щоб пообідати, і коли я вже виходив, я був в коридорі, а Лена сиділа, вона дивилася останнє служіння з нашого посту, проповідував єпископ Андрій Тищенко, і якраз вона дивилася молитву, коли пастори вийшли на сцену, молитва за пасторів, і потім далі ця молитва. І коли вона дивилася, знаєте, присутність Божа була настільки потужною, що вона з екрану прийшла в наш дім, в нашу кімнату, вона почала плакати. Знаєте, я стояв поруч і теж почав відчувати просто сильну присутність, навіть помазання таке Боже, силу Божу, що я стояв, я вже на порозі був, я хотів виходити, я вдягався, але Божа присутність мене просто там захопила, я підняв свої руки, я почав поклонятися іншими мовами Богу, з моїх очей потекли сльози від Божої присутності, від цього переживання Божої присутності. Знаєте, я вам раджу ще раз і ще раз передивлятися служіння посту, слухати проповіді, дивитися молитви. Я вірю, що Дух Святий буде знову і знову щось робити з вами. Знаєте, це один із моментів того, як ми можемо втримати те, що відбувалося під час посту, тому що, як я казав минулого разу, знаєте, відчуття, вони відходять, якісь переживання відходять, але слово і откровення, яке ти прийняв, Воно буде з тобою. І це слово, і це откровення, воно буде генерувати в твоєму житті силу Божу. Тому що Дух Святий ніколи не приходить на порожнє місце. Він приходить на Слово Боже, яке є всередині тебе. Якщо в тебе є Слово, над яким ти розмірковуєш, в яке ти віриш, яке ти сповідуєш, яким ти втішаєшся, ти будеш відчувати присутність Духа Святого, ти будеш відчувати і бачити Його силу. Тому раджу вам, переглядайте ще, заглиблюйтеся в теми проповіді, заглиблюйтеся в ці откровення. І, звісно, це так чудово відчувати Божу присутність, і вона дійсно була настільки потужною, сильна під час посту. І знаєте, оце відчуття Божої присутності, воно може діяти як такий дуже сильний поштовх для нашого духовного життя, щоб дати нам прискорення. Я думаю, що саме це і робив Дух Святий. Він, якби, знаєте, якби ти сидів на велосипеді, я коли вчив своїх дітей кататися на велосипеді, вони сідали, да, я якийсь час там за ними їх штовхав, а потім просто сильно штовхав вперед, щоб вони самі вже їхали. І от на пості Бог дав нам таке прискорення, такий сильний поштовх для нашого духовного руху. Але коли це відбувається, коли він дає такий поштовх, ти відчуваєш, що ти ближче до Бога, що ти сильніше переживаєш Його присутність, що ти краще розумієш Його Слово. І якби твоє життя духовне, воно оновлюється. Але яким би сильним не був цей поштовх, знаєте, рано чи пізно ти почнеш пригальмовувати до повної зупинки. До повної зупинки. І як уникнути того, тому що дуже часто так відбувається, що люди сильно переживають Бога, настільки сильно, що вони просто впевнені, вони так близькі до Бога, Бог так гучно промовляє до їхнього серця, але через деякий час начебто цього і не відбувалося. Начебто це сон був з тобою, в тебе сухість, в тебе нічого немає. От як запобігти цій духовній зупинці, цій духовній стагнації? Для того, щоб це не відбулося, треба підтримувати цей духовний рух. І єдиний спосіб, як це робити, це щоденна молитва, поклоніння і перебування в Божому Слові. Щоденний. Давати собі оце духовне прискорення щодня, щоб підтримувати цю швидкість духовну, яку Дух Святий дав тобі під час посту. Треба підтримувати вашу любов до Бога і ваше спілкування з Ним. Це схоже на те, як, знаєте, як ми, наприклад, можемо підкладати дрова в вогонь. Якщо не підкладати дрова в полум'я, воно згасне. Хочемо ми, яким би воно сильним не було, хочемо ми того чи ні. Навіть якщо це такий палаючий, великий якийсь Вогнище, якщо не підкладати дрова, воно загасне. Твій час, який ти виділяєш для Бога, твоя молитва щоденна, твій час перебування в Слові щоденний, оці твої духовні вправи щоденні – це як дрова для полум'я Святого Духа. Якщо ти будеш це робити постійно, твій духовний вогонь буде продовжувати палати, і в тебе не буде цієї стагнації і зупинки духовної. Хочу прочитати із Псалма 1, третій розділ, третій вірш, Псалом 1:3. Я, до речі, зараз торкаюся тієї теми поста, про яку говорила Шерон Гонзалес. Її тема була в другий день посту, це було перше служіння, пошук Бога. Шукай Бога. І я також потім виходив ще, доповнював трішечки. От. І це те, що нам треба робити. Шукати Бога щодня. І от Псалом 1, третій вірш. Написано про праведника, тобто про тебе. Ти праведник у Христі. Що він, тобто ти, буде як життєдайним те дерево. Він буде життєдайним, як те дерево, що росте над потоком, що вчасно плодоносить і ніколи не скидає листя. Той чоловік у всьому, чим займається, успішний буде. Друзі, дивіться, тут Слово Боже малює нам образ дерева, яке високе, яке міцне, яке сповнене сил, воно не скидає листя, листя не сохне на ньому, воно плодоносить, процвітаюче, сильне, наповнене життям дерево. Біблія каже, це ти. Отакий образ, але за однієї умови, якщо ти будеш зростати над потоком. Тоді ти будеш наповнений оцією Божою силою, Божою присутністю. Як стати таким деревом? Знову ж таки, коли ти відділяєш кожного дня час для духовних вправ, твого поклоніння, твоєї молитви, перебування в слові, і ти називаєш цей час святим. Святий значить відділений, він більше нікому і нічому не належить. Сатана буде намагатися вкрасти в тебе цей святий час, щоб відділити тебе від Бога, щоб ти засох. Тому що якщо він вкраде в тебе цей час, ти не зможеш бути над цим потоком. Твої корені не зможуть пити вологу із цього потоку Духа Святого життєдайного. Оцей щоденний час наодинці з Господом – це і є той час, коли ти розташовуєш себе над потоком Духа Святого, пускаєш свої коріння в цей потік і береш звідти вологу життєдайну.
Це той час, коли ти зупиняєш свій біг заради Господа. Коли ти кажеш, немає нічого важливішого за Господа кожного дня мого життя. Я дуже прошу тебе, попрацюй над ним. Візьми, відкрий застосунок, відкрий твій календар в телефоні і подивися, коли ти зможеш кожного дня виділити час для Бога і напиши там в своєму календарі цьому свята година, святі півгодини і ще одні святі півгодини для Господа. Це Божий час, який не може належати більше нічому. Не борщу, приготуванню, не іншим людям. Ти в цей час не думаєш і не молишся в цей час про свої турботи, про своїх рідних, долю світа, служіння. Для цього має бути інший час. Тобто в твоєму молитовному, в твоїй молитовній годині має бути час, коли ти виділяєш, там, можливо, 15, можливо, півгодини, коли ти кажеш, це тільки я і Бог. Ти залишаєшся в своїх думках і душі наодинці з Господом. І це дуже схоже на те, що зробила Марія з Віфанії. Вона сіла біля ніг Ісуса. І нехай весь світ зачекає, поки я сиджу біля мого Господа. На противагу своїй сестрі Марфі, яка намагалася встигнути все, але пропустила найголовніше. Це не значить, що нічого не треба робити по дому, просто має бути час вільний від всього цього. Тільки таким чином ти зможеш зберегти Божу присутність. Ти зможеш зберегти оцей духовний темп в своєму житті. Цей потік, він буде текти через тебе, і твої коріння будуть насолоджуватися цим потоком. І ще одне місце, і ми закінчимо. Це книга пророка Єремії, 17 розділ, 8 вірш. Той самий образ. Це про тебе. Побач себе такою людиною, побач себе оцим деревом, який наповнюється цією життєдайною вологою, яка зрошує твою душу, яка любов'ю Божою знімає всі тягарі, заспокоює тебе, відновлює тебе, знову твою віру дає, знімає страхи, дає тобі наснагу служити людям, своїй родині, боротися далі під час війни. Ось що написано, Єремія 17:8. Він, тобто цей праведник, буде, мов те дерево, що при воді росте, що над потоком простягло своє коріння, і спеки не боїться, та зеленим листям вкрите. Рік посухи, і той йому байдужий, воно й тоді не перестає плодоносити. Знаєте, ми вже який рік поспіль живемо в посусі. Тобто навколо нас немає нічого, щоб нас зрошувало, наші душі. Тому нам потрібен оцей потік вологи, яке дає нам життя.
Тому навіть під час посухи ти можеш мати плідне, радісне життя, переживати Божу присутність, мати силу, щоб підбадьорювати інших людей і служити Богу і іншим людям, мати зцілення від ран, які ми отримуємо зараз під час війни. Друзі, немає іншого шляху. Отже, щоб втримати все те, що Бог давав тобі на пості, в тебе має бути щоденний час з Господом, коли ти залишаєшся в Його слові, в поклонінні Йому, говориш з Ним про любов, говориш про Його, згадуєш Його ставлення до тебе, Його милість, Його любов, дякуєш Йому, виливаєш перед Ним своє серце. Усе це допоможе тобі зберегти своє коріння в потоці Святого Духа. Друзі, нехай Бог благословить кожного з вас. Залишайтеся в Божій присутності, спілкуванні з Богом. Амінь.